Вітаю, одинички! Давайте подивимось, чого ваш чоловік кудись пропав і нічого від нього не чутно, він не пише, не дзвонить. Що трапилося взагалі? Ну, що трапилось? Нічого не трапилось, просто у людини вир подій. Якщо це робота, то це якісь... Давайте так, тут у чоловіка одразу якісь два моменти. Тут які можуть бути складнощі по роботі, але вдалі складнощі. Тут така ситуація, коли ну, людина відчуває азарт від того, що йому треба, знаєте, подолати конкурентів, що йому потрібно показати себе, який він крутий перець. І ні, я думала, що тут кохання, але я так бачу, тут нове кохання. Ні, я думала, що тут робота-робота, але тут дивіться, тут щось якісь, тут такі підозрілі речі. Чи в нього що? Є там хтось більш постійний, це його дружина, чому він? Ну, чому? Якщо у вас такий варіант, що він одружений, або в нього вже є жінка, так, просто в них може бути серйозні стосунки, то він або повернувся до неї, або він вирішив приділити їй максимальну увагу. Я думаю, що тут може бути і таке, що він зустрів жінку, в якій він бачить свою майбутню дружину. В якій він бачить свою майбутню дружину. Ну, а що ви? Ну, з вами що? З вами приємно, з вами приємно проводити час. Якщо ви розраховували на щось серйозне, я вас вимушена розчарувати. Ви можете його чекати дуже довго. Він не розраховує з вами, знаєте, якісь серйозні стосунки.
створювати сім'ю. Він такого з вами не розраховує, тому ви можете чекати тут довго і тяжко, але він все одно буде повертатися або до своєї родини, або він навіть може одружитися на тій жінці, яку він побачив, що вона йому підходить за дружину. Порада тут така, ну, а вже ж це ваше життя, вам ніхто не може заборонити чекати його, але чекання – це марне. Другий варіант, чому він не пише? Куди він подівся? Що у нього там? Я не зрозуміла, він чи що, чи вирішив повернутися до своєї колишньої жінки, дружини. Він вам напише. Він вам напише, але з такими вимогами навіть, що я, які у нього будуть вимоги, що я, звісно, тобі буду приділяти увагу, то який чолов'яга, слухайте, вимоги такі, що я, звісно, тобі буду приділяти увагу, але тоді, коли мені треба. Особливо, якщо ви жінка з корисними зв'язками, які можете дати йому. Дівчат, ну я вимушена вас розчарувати в тому плані, що йому швидко все набридає. Ви також йому... Такий період, що ви йому набридли. Просто. Просто ви йому набридли. Він не знає, що робити. Особливо, якщо там на горизонті колишня і з дітьми. Тому давайте, що вам робити? А що ви можете зробити по п'ятірці кубків? Ну, взагалі-то нічого. Вам потрібно або його змінювати на іншого чоловіка. Вам яка гарна порада. Якщо він <laughs> дає вам грошики, беріть у нього грошики. Якщо він вам корисний, давайте так, якщо ви йому корисні, він вам корисний, звісно, якісь вимоги до нього, знаєте, це безглуздя. Ставити якісь вимоги, тому що ви знаєте, що у нього там хтось є, що він займається сім'єю. Ну, але тут звертають вашу увагу на те, що все ж таки він може бути вам корисний, він може бути корисний в тому плані, що і він також може з вами поділитися своїми корисними зв'язками і грошима.
Порада така, що не віддавайте більше, ніж отримуєте. Зрозуміли? Як він, наскільки він вам дає, настільки і ви давайте. Що він там попросить, це все ж залежить від ситуації, у кого яка. Але тримайте свою позицію. Не дуже відступайте від того, що від ваших вимог, скажімо так. Якщо особливо ви з ним про щось домовлялися.